Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, молодь. Я хочу поділитись коротко з вами своїми думками, скажімо так, продовжити трохи тему, яку я вже починав, як сказати ні гріху, грішному життю. І хочу, по-перше, прочитати вам слово сьогодні для себе так відкрив. Перше Івана, перший розділ, з п'ятого, з п'ятого вірша давайте. Ось звістка, яку ми получили від Нього, сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду, і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедливості. Не, не, так. А коли скажемо, що ми не згрішили, то й робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Я хочу так поміркувати трошки вже, коли ми наразі є віруючі люди, як ми боремось з гріхом, да? Ну, ми всі знаємо вже добре слово, деякі дуже гарно знають, я тільки знайомлюсь з ним. І ми знаємо вже, де право, де ліво, да? Знаємо, де чорний колір, де білий колір. І, звісно, знаємо, де хорошо, а де погано. І я так для себе, як я відчуваю, коли гріх починає панувати, коли він, ну, щось я погане зроблю в своєму житті, то вже відчуваю, що моя совість, вона трошки мене мучить, да, облічає. Бо я думаю, що Дух Святий говорить, що ти те чи інше щось зробив неправильно. І, знаєте, дуже багато думок у нас різних. І я так прочитав, що в Вікіпедії чи десь, що близько шість тисяч двісті думок на день у нас проходить в голові. І я так думаю, чим мої думки, чим я наповнюю свої думки. Знаєте, Коли буває образа у людини, у віруючої, ну, неважливо у кого, це я по собі скажу, мої думки заповнюються сміттям, мусором. І знаєте, скільки думок, ну я ніколи не міг подумати, що якщо це вірна цифра, то багато ми думаємо. І я думаю, якщо я не перебуваю в Слові Божому, да, чим мої думки наповнені? Я навіть з Сашою так совет, ну, не советувався, а кажу йому, було таке в мене як образа чи щось таке, знаєте, і я своїми думками сам борюсь. Боротьба така. Ну, і, сам з собою розмовляю. Якщо я не перебуваю в Слові Божому, то я не можу подолати ці думки. Тому, ну, я вважаю, що ми постійно повинні навчатись, навчатись від Слова Божого. І ну, якщо я не перебуваю в Слові, то я буду поразки отримувати. І знаєте, ну, класне місце є, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли ми, нам, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші від усіх людей. Нещасні. Да. Ну, нещасливі. І я думаю, знаєте, так, чи я використовую Бога в своєму житті для своєї якоїсь користі, чи ну, я намагаюсь служити йому так, як написано. І думаю, ну, не завжди я виконую його волю, яку він хоче, і мені важко. Важко іноді, бо, знаєте, коли не знаходиш часу почитати чи помолитись, то ну, думки в тебе заповнюються тим, що, знаєте, навіть мрієш, да, там про щось, про щось таке наземне. І тут класно говориться, що якщо ми надіємося на Бога тільки в цьому житті, то ми нещасні. І ну, я не, не вважаю собі себе дуже духовним, але так задавав собі питання, чи думаю я про Царство Небесне, чи готовий я, якщо саме зараз Господь прийде, готовий я чи ні? Чесно кажучи, ні. Я не буду ну, обманювати все. Ну, хочеться ще там, знаєте, якісь дрібні речі, може там житлом обзавестись, машиною. І знаєте, Бог не завжди відповідає. Відповідає на наші молитви. Бо не завжди нам це потрібно, як я думаю. Але знаєте, коли ти, тебе з'являється образа на Бога, я думаю, ми все, всі проходили через це. Бог не дає відповідь нам. То знаєте, Починається і гординя будь, і образа. І це зернятко, яке є образа, воно не дає нам, ну, можливості спілкуватись з Богом. Ми, ну, ну, думки наші забиті не тим, що надо. І, ну, як я борюсь, я не знаю, я таке класне місце, ну, вичитав сьогодні, воно можна застосувати його до всього. Це все озброєння Боже. Це коли ми одягаємо повну амуніцію. Я хочу прочитати це Єфесянам. Так, да. Шостий розділ з десятого вірша ми з вами почитаємо. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світоправителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати отпір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережись істиною, зодягніться у броню праведності, взуйтесь в готовність благовіствувати мир. Понад усе візьміть, візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким, яке є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою, проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Знаєте, витривалістю це я тільки що прочитав, я до цього місця не читав, чуть далі. Я думаю, що в молитві ще, ну, повинна бути витривалість, да? Як ми, я, як я молюсь, скільки я часу приділяю молитві? Ну, тут ми читаємо, що вдягнись в повну зброю. І я, ну, знаєте, думаю, в повну це значить повна амуніція. Як, як ви думаєте, я на прикладі фізичного життя приведу, якщо наші бійці Зе Се У вийдуть на поле битви в одному шлему. Я, Саша, ділив, ну, ділився з цим. Просто шлем і, і нижня білизна. Як це виглядає, да? А на нього йде воїн в повній амуніції, да? Шлем у нього є, щит, меч, все. Ну, наразі це автомат, зброя, все інше. Але ми читаємо про духовний світ. І це використовуємо і фізичному.
Я ну, в духовному сенсі думаю, що просто, коли в тебе є шлем, шолом спасіння, ми знаємо, що, що це таке, він тобі не допоможе, якщо в тебе немає, ну, іншої зброї, амуніції. По першу чергу, це меч правди, це слово, істина. Слово Боже. Якщо я не перебуваю в Слові Божому, якщо в мене є шолом, а все інше на полиці десь на шафі припадає пилом, то навряд чи я зможу протистояти в день. Ми читаємо в день, коли прийде нечистий ворог наш. Бо, знаєте, диявол день і ніч шукає кого згубити. Згубити навіть обраних, обраних бійців, воїнів Ісуса Христа. Тому день і ніч, ми, ну, знаєте, як, як я раніше Біблію читав? Просто для галочки. Прочитав, ну, я навіть не розумію, про що я читаю. Ну, а ми читаємо, що треба перебувати в Слові Божому день і ніч, вивчати Слово. І я думаю, якщо ми не перебуваємо, то ну, не зможемо ми відражати стріли лукавого, щит віри. Звідкіля віра береться? Від слухання, да? Від того, що ми чуємо, навчаємось. Щоб відражати стріли лукавого. Сам, самий шолом не, не спасе нас. Це дійсно так. Ну, це мої думки. Я, ну, ми знаємо це класне слово, і його можна вживати і сюди, і будь-куди. Це на, на, наша боєготовність. Бути готовими. І, ну, я вважаю, що молитва, навчання, читання – це наша зброя, Слово Боже. Ну, це коротенькі думки, якими я хотів поділитися з вами. І давайте помолимось, щоб ми були готові на кожен час. Бо, знаєте, ну, навіть коли Ісус перебував в пустелі і проходив такі випробування, диявол теж дуже класно знає Слово. І він перекручує його навпаки. Тож, якщо ми погано знаємо Слово, то диявол буде маніпулювати нами. Він знає Слово класно. Він Ісуса каже, скажи, ти хочеш їсти, скажи каменю, хай хлібом стане. Дуже багато там каже, пригни зі скали, тебе янголи підхоплять. Але Бог йому відповідав, що не спокушай Господа, не всяким хлібом буде жити. І якщо ми не знаємо цього, то ми будемо отримати поразку. Давайте боротись з гріхом, бо гріх має підступність таку. Помолимось.